Дин-дин-дин-дин.
Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні, дивлячись відео нашого пастиря, то розумієш, що Бог нам дав ту благодать,
Пам, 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 ки,
щоб ми були Його Божими дітьми, щоб ми більше не грішили, щоб ми жили по Його тільки благодаті, щоб у нас все було, щоб ми все мали і дякували Богу за все, що ми маємо.
пам, пам, пам. Дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Але ж ми над цим ж не задумаємося.
Дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин.
Ми продовжуємо грішити, а потім кажемо: ой, а у нас нічого не виходить. Чому? Тому що коли Бог дав нам благодать, і у нас почало все получатися, то ми казали: ой, та ми ж не будемо грішити, та все тому подібне. Але ж продовжуємо грішити, блудити і все тому інше. Щоб була та благодать Божа, то потрібно вивчати Слово Боже, каятися і думати, що ми робимо і як ми це робимо. Тому що Божа благодать, ну, вона ж не буде постійно на нас, якщо ми будемо грішити і блудити. Тому потрібно каятися в своїх гріхах,
Мяу, мяу.
вивчати Слово Боже, і щоб була ця Божа благодать на нас, щоб у нас все з вами получалося. Тому не потрібно нам з вами ні грішити, ні блудити, а старатися хоч щось зробити те, щоб Бог був нами радий, щоб ми своїми гріхами його не, не розіп'яли далі. Тому що ми своїми гріхами його далі розпинаємо. І дивлячись ще відео нашого пастиря, то ми гості на цій землі. Да, нам Бог дав землю, щоб ми тут могли хазяйнувати, обробляти землю. Але ми повинні бути на землі так, щоб Бог не казав, що от, що ви робите, що ви грішите і робите землею. Давайте задумаємось над цим, щоб у нас все було добре. І так, так як хоче Бог, щоб воно все здійснилося і все було добре.